Всім привіт! У цьому відео я розкажу, чим я користуюсь при транспортуванні вудлищ, фідерів, спінінгів, а також махових вудок. Тут у мене представлені два чохла для вудлищ, один кофр і один тубус. І зараз я по порядку розкажу, який з них кращий, для чого він у мене використовується, ну, які нюанси кожного з них. І взагалі, що вибирати для фідера, що краще для спінінга, а що краще для махових вудок. До вас запитання. Як ви транспортуєте своє вудлище, в якому вигляді, в якому чохлі, це все ви можете написати в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь. Починаємо з мого найстарішого чохла. Він у мене купувався для фідерів. Звичайний якийсь китайський чохол на два відділення. Весь такий вже потертий, затяганий, недорогий чохол. Ну, можна навіть, можна сказати, дешевий чохол. Довжина сто п'ятдесят сантиметрів. Він недорогий, але свої функції виконував повністю і зараз виконує. Користуюсь їм рідко, він мене як додатковий, коли, наприклад, я їду на коропову риболовлю, оснащаю вудлища для флетфідера, окремі вудлища. Тому складаю їх сюди і їду. Які нюанси? <laughs> Нюансів немає. Йому вже вісім років, а на вигляд він ще достатньо живенький. Ну, правда, останні чотири роки я користуюсь їм дуже рідко. Ну, десь, може, там зламався замок, відлетіла застібка. Ну, це якби не дуже така суттєва річ, тому що ціна <laughs> цього чохла, ну, на даний момент не скажу, тому що він купувався вісім років тому. Скільки він зараз коштує? Ну, ви можете порівняти з цінами те, що є зараз. Але от по матеріалу він віджив своє і можна ще користуватись. Трошки там десь вже просвічується, <laughs> але за як які гроші, такі і чохол. Але для чого він мене брався? В першу чергу це називається ленивий фідер. Потім я розкажу, ось в мене буде в іншому чохлі. Суть ленивого фідеру, коли ти Перевозиш вудлища, які вже зібрані. Там навіть шнур чи жилка, хто чим ловить, протягнутий в кільцях. Що потім ти приїжджаєш, чіпляєш кормушку, чіпляєш повідець і можна ловити, а не збирати окремо катушку, ставити, через кожне кільце протягувати шнур. Буває це довго, буває це ліньки, не хочеться. Якщо дозволяють умови, якщо їдеш на автомобілі, то, звичайно, в такому чохлі чи навіть цьому чохлі набагато краще перевозити. Це найпростіший варіант. Тут на дві секції, два відділення. Але я сюди запихав навіть чотири. Ну, це самий простий, який є в продажу. Але це один з варіантів, як краще перевозити фідерні вудлища, чи там коропові, чи навіть спінги. Просто менша довжина. Це сто п'ятдесят сантиметрів. Сюди влазять вудлища довжиною три і дев'ять. А більших я не використовую. Відкладемо його в сторону. Цей чохол ви вже, думаю, в моїх відео бачили часто. Використовую його для фідерних вудлищ. Видно, що він часто на риболовлі, бачите? Трошки вигорів. Тут колір такий, тут такий, а оце вже вигоріло від сонця. Але навіть при частому використанні він ніде трошки ніде не порвався, ніде не протерся і що? Ну, трошки він брудний, але ж він позавчора був на риболовлі, тому <laughs> буває всяке. Тут ще є додатковий карман. Отак зробимо. Додатковий карман. Сюди можна всякі там чохли від вудлищ, тубуси з вершинками. Тут три відділення. В одному відділенні, якщо їду на риболовлю, у мене два вудлища, наприклад, третє може бути запасне. Або ж в одному відділенні я везу ручку до підсаки. Ось один фідер у мене в такому вигляді. Катушка все як має бути. Катушка все вже є. Тут у мене один фідер.
В іншому у мене ручка підсаки для повідків. Ну і центральний. Центральний також фідер, зрозуміло. Яка його довжина? Ніде не написано, напевно, півтора метри. Ну, щоб влазили вудлища три дев'яносто. Об'ємний такий варіант, вже ж на велосипеді не повезеш, чи там на мопеді, ну хіба що на плечах. Але на плечах у вас може бути рюкзак, ще якась сумка. Це варіант більш такий для автомобіля і коли кудись потрібно далеко йти від автомобіля. Тому що коли я їздив на риболовлю і мені не потрібно далеко ходити до місця лову, я приїхав, вийшов з автомобіля, і ось у мене там двадцять, тридцять, навіть п'ятдесят метрів річка. Я взагалі можу не використовувати такий чохол. Він не потрібний. Просто вудлища складені, лежать чи в багажнику, чи на задньому сидінні. Це варіант більше. Тут ви можете зберігати фідери, коропові вудлища. Дуже зручно. Не потрібно їх постійно оснащати, пропускати кільця через кільця жилку чи шнур. Це зрозуміло. Для чого в мене ці чохли є? Тому що я іноді лінуюся. Просто, ну, це час, а особливо як зараз це комарі і мошки, коли ти, на тебе нападає така тьма комарів, а ти там сидиш і через кільце пропускаєш той шнур. А вони отак на тебе насідають. Відкладемо цей чохолчик. Залишились два найцікавіших варіанта, але вони не досить зручні. Точніше, один не досить зручний, як для мене. Ну, це тубус. Це вже не про фідери ми говоримо. Тут уже буде спінінги. Або ж якщо фідери, то фідери перевозять тільки без котушки. Хто нещодавно на моєму каналі, цей тубус не бачив. Але він мене вже, напевно, років так чотири-п'ять. Ну, чотири точно. Він непростий. Це тубус, який відкривається не збоку, отут кришка, як всі звикли, а відкривається ось таким чином. Тут і тут. О! І тут у мене зберігаються спінінги. Ще можна від'єднати ще одну таку І тут від'єднуємо. І складені спінги. Ось один, другий, третій такий вже древній, затяганий, четвертий. О, до речі, це кастинговий спінінг. Я про нього навіть уже й забув. Чотири тут. П'ять, шість. Ну, можна навіть сюди і сім. Складається воно так. Бачите? Зручно тим, що не потрібно діставати всі фідери. Фідери, кажу. Ну, спінги чи фідери, хто що буде тут перевозити. А ти відкриваєш і дивишся, а що ж можна мені вибрати із спінгів? Відкрив, і все зручно, все видно. Мене цей тубус в основному під спінги. Коли я кудись їду, коли забитий багажник автомобіля і ти боїшся, що щось може роздавити спінінг. Або хтось може роздавити спінінг. І тому краще його вести не його, а їх. Бо тут в мене ввозиться мінімум чотири, максимум сім-вісім спінінгів. То краще їх вести ось в такому тубусі. <laughs> Ну, колись я їздив в Київ на риболовлю, то також перевозив спінінги в цьому тубусі. Одною рукою незручно. О, і тоді закривається. Додатково ще є тут відділення під якусь, можливо, стійку до фідера. Ось іще таке відділення. О, бачите, тут якийсь чохол. Що це чохол? Це чохол від вудочки. Я тоді його і використаю, тому що десь тут в цьому кофрі має бути вудочка. Ось так я перевожу спінги, коли я боюся, що їх хтось або щось може зламати. Якщо ж я їду і в мене машина не загружена, то в основному від трьох до семи вудлищ просто їде на задньому сидінні. Я колись робив огляд на цей тубус, але це було давно. І оце ще є в мене такий кофр, довжина його метр тридцять. Цей кофр має два відділення. Два відділення. Але він розрахований на чотири вудлища з котушками. Бачите, він у цьому місці Більш об'ємні, щоб можна було помістити катушку. Гарний варіант для фідерів. Але я чого його не використовую в даний момент? Тому що я ловлю на фідер довжиною три дев'яносто, а сюди три дев'яносто він не влазить. Сюди влазять фідери довжиною максимум три шістдесят. Конкретно оця модель. Тому він у мене зараз як для зберігання різних вудок. Оце ось фідер, фідер, і ще раз фідер. І що тут у мене? Відкривайся одною рукою, не дуже зручно. Отак є. І тут у мене ще фідер, а це якийсь спінінг і фідер. Два відділення, але є ще третє відділення. Ну, тут ще такий карманчик, сюди можна щось заховати таке. Є ще третє відділення бокове. О. О. Тут у мене також ті ж самі чохол з ручки підсака. Я оце лінуюсь, буває, там одягати чохол. Ручка підсака. Отут у мене має бути вудка, але вона зараз я попутав чохли. Тут у мене це з-під ручки підсака. А отут якраз оцей чохол з вудочки. Зараз я відкрию і подивлюся. Бачите, хоч трошки наведу порядок своїх. Так, це вудочка. Потрібно замінити. Потрібно замінити. А зараз я покажу, як же сюди вмістити чотири вудлища. Ну, це можуть бути фідери або спінінги. Я покажу на прикладі спінінгів. До речі, я вже і забув, що в мене ця вудка і є. Дуже гарна вудка, Т С три п'ятнадцять. Ох, це білу рибку ловить карасика. Хай лежить, може ще десь згодиться мені. Для прикладу, як вкладаються сюди вудлища, якщо потрібно чотири вудлища. Я в основному возив тут два зібраних фідера чи зібраних спінінга. Якщо ж їдете, вам треба чотири, наприклад, це коропові палки, то вони кладуться, як кажуть, валетом. Один ось так, катушка тут, інший катушка тут. І це все закривається. І виходить, що в одній секції відділенні два вудлища. І так само сюди можна скласти ще два вудлища. Досить зручно.
А і сюди ще можна, крім фідерів чи спінінгів, можна сюди ручку підсака, якусь поплавочну вудку чи іншу вудку. Багато різних варіантів, що сюди можна покласти. Якісь стійки для е, тих самих фідерних вудлищ. Та що завгодно. Навіть якісь не дуже об'єм, об'ємну парасольку від, від сонця. Сюди вона поміститься. І такий головний момент. Чим дорожчі у вас вудки, тим краще повинен бути чохол, тубус чи кофр. Краще по якості, краще по надійності. Звичайно, коли у вас вудочка коштує, ну, там, від кількох тисяч і далі, то такий чохол складати їх можна, але не завжди він врятує, якщо десь буде якийсь удар чим-небудь. Кофри більш надійніші, вони м'якіші. Тут виходить м'які вставки, уже удар не так буде здійснюватись на вудлище. Ну, воно видно, видно якість. Це все видно. Ну, а якщо вже ж ви хоче, не хочете возити вудлище, так як я показую, зібраними з катушкою, то, звичайно ж, це повинен бути тубус. Ну, а тубус... Тубус є тубус, вони всі в основному міцні. Щоб зламати тубус, то потрібно, я не знаю, що зробити. Може переїхати якоюсь вантажівкою, тоді труба зламається. Тому, я думаю, відповів на запитання, як же ж транспортувати вудлища на риб-, до риболовлі, як їх перевозити в транспорті. Я показав всі варіанти, якими я користувався і користуюся. З чимось користуюся менше, чимось більше, але це все має бути, якщо ви хочете, щоб ваші вудлища не зламалися при поїздці до води. Або ж навіть, навіть, коли можна було ночувати біля води, то я завжди вудлища на ніч ховав або ж в машину, або ж в тубуси. А краще навіть не в машину, а на дах машини, тому що чи ти сам в темноті, чи хтось інший буде йти, десь не побачить, щось хтось на хтось наступить. Може не врятувати навіть чохол чи, чи кофру. Дякую, що дивились. Пишіть коментарі. До побачення.